Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ, де кожен з нас проводить години щодня, але чиї правила, ну, вони часто залишаються невидимими. Так, мова піде про те, як опанувати цифровий світ і зрозуміти неписані закони онлайн-спілкування. Ну що, готові розбиратися? Ось наш план на сьогодні. Почнемо з того, де ми, власне, тусуємося онлайн. Потім копнемо глибше і з'ясуємо, чому онлайн-спілкування – це така собі ілюзія. Далі найцікавіше – неписані правила гри або ж нетикет. Розберемо, як виходити зі складних ситуацій, і наостанок поговоримо про те, що інтернет, знаєте, ніколи нічого не забуває.
Але перш ніж почати, зупинімося на секунду. От де саме люди насправді спілкуються онлайн? Відповідь нібито очевидна, але, як то кажуть, диявол криється в деталях.
Розділ перший. Наші цифрові тусовки. Влаштуємо таку собі коротку екскурсію онлайн-простором, щоб побачити, де ж відбуваються всі ці розмови.
Так, давайте подивимось на основні майданчики. Соцмережі, ну, всякі інстаграми, фейсбуки – це, по суті, наша вітрина, де ми ділимося моментами з друзями і світом. Месенджери – це щось на кшталт розмови на кухні, швидко, приватно, для найближчих. А форуми – це такі собі клуби за інтересами, де збираються люди, щоб обговорити щось дуже специфічне. Головна ідея в тому, що кожна платформа має свою мету, і це, звісно, диктує свої правила гри.
Гаразд, переходимо до другого розділу – онлайн-ілюзія. І тут ми поговоримо про те, чому спілкування в мережі ну зовсім не схоже на розмову віч-на-віч.
І ось тут і є ключова відмінність. У реальному житті ми маємо мову тіла, тон голосу, погляд, купу невербальних сигналів. А в онлайні що? Лише текст, голий текст. І саме через це сарказм так легко сплутати з образою, а звичайне речення може здатися пасивною агресією. Ризик непорозуміння величезний.
А додайте до цього ще й анонімність. О, це взагалі неймовірна річ. В інтернеті можна створити собі будь-який образ, бути ким завгодно. Це дає свободу, так? Але водночас створює ілюзію, що все дозволено, і люди починають поводитися так, як у житті ніколи б собі не дозволили.
То як же дати собі раду з усіма цими викликами? Розділ третій – неписані правила нетикету. Це, по суті, такий собі набір інструментів, щоб спілкуватися в мережі ввічливо та ефективно.
Отже, що ж це за звір такий нетикет? Все просто, це правила чемності та ввічливості, прийняті в онлайн-спільноті. Можна сказати, етикет для інтернету.
Давайте подивимось на основні принципи. Все, по суті, зводиться до базової поваги. Будьте ввічливими, терплячими, намагайтеся уникати конфліктів. Далі йде відповідальність. Думайте перш ніж щось опублікувати і, будь ласка, не поширюйте фейки. Ну і, звісно, безпека. Додавайте в друзі тільки тих, кого знаєте, і поважайте авторське право. Здавалося б, прості речі, але вони створюють здорове онлайн-середовище.
А ось вам класика жанру – писати великими літерами. Ну, кожен же отримував таке повідомлення, правда? В онлайні це завжди, от завжди сприймається як крик. Така дрібниця, як кепслок, може миттєво змінити тон розмови і навіть спровокувати сварку.
Добре, тепер перейдемо на темний бік. Розділ четвертий. Як поводитися у складних ситуаціях. Тут поговоримо про те, чого робити не варто. І знати це, повірте, не менш важливо.
І перше, з чим можна зіткнутися, це флейм. Знаєте, це коли звичайна дискусія, скажімо, про новий фільм, раптом перетворюється на справжню словесну війну з переходом на особистості. Це просто емоційний вибух, який не має нічого спільного з нормальною розмовою. Далі спам. Ну, це всім до болю знайоме. Ці небажані листи про унікальні пропозиції або повідомлення від невідомо кого. Це, по суті, цифровий аналог макулатури, яку нам кидають у поштову скриньку. Страшенно дратує. Офтоп та флуд. Уявіть, що в чаті обговорюють рецепт борщу, а хтось раптом починає постити фотографії котиків. Це і є офтоп, повідомлення не по темі. А коли цих фотографій стає 20 поспіль, це вже флуд. І те і інше просто руйнує розмову. І останнє в списку не треба так – оверквоутінг. Це коли у відповідь на довжелезний лист цитують увесь цей текст, а внизу дописують одне слово «зрозумів». Це робить листування громістким і змушує всіх гортати кілометри тексту, щоб знайти суть. Ну що ж, ми підійшли до фінального і, мабуть, найважливішого розділу – ваше постійне цифрове татуювання. Тут ми поговоримо про цифровий слід і про те, що інтернет ніколи нічого не забуває. Серйозно.
Так що ж таке цей цифровий слід? Це, по суті, невидимий шлейф даних, який ми залишаємо за собою в мережі. Кожен лайк, кожен коментар, кожен відвіданий сайт – це все маленькі цеглинки, з яких будується наш вічний цифровий портрет. Кожен клік залишає слід. І ось чому це так критично важливо. Ця послідовність просто геніально ілюструє міф про видалення. Отже, крок перший – фото опубліковано. Крок другий – хтось його зберіг або зробив скріншот. Крок третій – оригінальний пост видаляється. Але крок четвертий – копія цього фото продовжує жити своїм життям в інтернеті. Кнопка «Видалити» – це всього лише ілюзія контролю.
І головний висновок тут такий. Щойно інформація потрапляє в мережу, вона перестає належати лише тому, хто її опублікував. Вона, по суті, стає власністю інтернету, і ніхто не знає, як і ким вона може бути використана в майбутньому. Тож наостанок, одне питання для роздумів. Кожен наш крок в онлайні створює наше цифрове татуювання, нашу вічну історію в мережі. Якою буде ця історія, про що вона розповість?